Микола Сингаївський. Їжакова книжка. Як їжачок над лугом літав. Де це бачено, де це видано, щоб їжак та літав? А воно ж таки було. І в пам'яті не пропало, у воді не втопилось, надовго залишилось у лісових розмовах та в переказах. Збирав якось їжак-бережак листя. До зими готувався, постелю собі вистеляв. А осінь тоді була пишна та барвиста. Листя, мов рясний дощ осипалось, райдугою переливалось. М'яко та густо землю застеляло, щоб їй було взимку тепліше. Ото їжачок лягає на землю та качається, борюкається, а листя на його сиві голки все настромлюється, нанизується. Отак назбирає він листя та й несе до старого дуплястого пня, до своєї домівки. Несе, наче золотий стіжок везе. Скине його на купку, спочине трохи та й знову за роботу. Бо ж любить їжачок зимувати у теплій м'якій постелі. Так він збирав та звозив, збирав та звозив пахуче, сяюче, аж тепле осіннє листя. Одного разу назбирав, наколов на свої голки шпичаки височенну, вищу за себе хуру листя. Тільки вирушив додому, коли це звідки не взявся, схопився вітер. Та не просто вітер, а вітрюган злющий, несамовитий. Закружляв, засвистів, такий рвучкий та шалений, що все на своєму шляху змітав, зривав, підхоплював на дужі вітряні крила. Підхопив зухвалий вітрисько і той листяний стіжок, та разом з їжачком. І полетів їжачок-лісовичок над лугом виднокругом. Страх, як налякався з того льоту, бо ж трапилось із ним таке вперше. На щастя, неподалік діброва була, і кремезні, ще зеленочубі дуби стали супроти вітру, зупинили його. А їжачок спокійно та легко приземлився на листя. Розплющив очі, отямився, не так уже й залетів далеко. А літав же довгенько. Чи, може, так примарилось?
Але ще довше він здивувався з того дива, і таке відчуття було, що хтось ніби на крилах здіймає його все вище і вище. А з висоти всю землю видно йому, і навіть його нору домівку, що під розлогим кущем калини. А ще видалось, наче все до нього летить та наближається. Дивина та й годі. Коли це було, давно за водою upливло. Але й нині, напевне, їжачок згадує свій політ і сам від того дивується. Сорочий сміх і їжакове мовчання. Недаремно кажуть, сорока все знає. Всі новини, всі добрі й недобрі чутки вона на своєму хвості носить. А хвіст у сороки довгий, крутлявий, до всього діло має. Може, тому і прозвали її сорока крутохвістка. В нашій діброві здавна живуть сороки. На верхів'ї розлогої сосни сорочине гніздо. А під сосною у ямці заглибинці їжачок влаштував собі житло. Замаскував травою, одразу й не помітиш. Та, на жаль, от сороки нічого не сховаєш, нічого не втаїш од її видющого ока. Давно запримітила вона і їжакову домівку. Постривай же, їжаче, зухвало сказала собі сорока. Ти ще дізнаєшся про наш сорочий рід. Ще прийдеш на поклін до мене. Ще попросишся і перепросиш мене. А то щось вже надто загордився. Не вітаєшся навіть з нами, сороками. Звісно, сорока прокидається рано-раненько, може, раніше від сонця. Облітає довколишні чагарники, розорить чиєсь гніздечко, добуде здобичі, харчів, поснідає смачно, потім злетить на найвищу гілку та й заводить своє нудне скрекеке, скрекеке. Це сорока з їжака сміється, насміхається. Бачиш, я вже поснідала, вже півлісу облітала, а ти, лінтюх, і досі спиш. І знову наче стріляє своїм скрекеке, скрекеке. Вставай, ледащо, бо так і життя проспиш. Я вже напрацювалась давно, а ти й досі вилежуєшся, ще з голоду охлянеш. Їжачок чує сороче зухвальство та не подає ні шереху, ні звуку. Нехай собі крутить хвостом та скрикоче. Така вже вдача буває. Хоч на голову стане, хоч тобі на хвості стоїть, все одно скрекоче та й годі. І на мить не вгаває.
Звідки ж сороці знати, що їжачок всю ніч трудився, і комах наловив, і опалих грушок гниличок наносив, і кілька яблук із сусіднього саду приніс. Тепер і спочити можна. Сніданок та й обід про запас має. А в сороки мороки тільки й того, що на хвості носить чутки та чиїсь підслухані розмови. Нехай скрикоче, а мені і мовчкома добре, каже собі їжак, застеляючи м'яку пахучу постіль. Хто працює, тому ніколи зранку на веслі стріскотіти. А що вже з їжака сміятись, то глузду зовсім не мати. Правду кажуть, хто сміється, тому й пересмішки очі колють. Такі вони, заздрі та зухвальці. А в їжака і без них роботи вистачає. Чим пахне сіно? У луговині в долині, коло самого переліску, височіє невеликий та ошатний стіг сіна. Щороку він там виростає. А весною, під кінець березня чи в квітні, зникає. Тільки ще довго видніється слід, де зимувало скиртоване до ладу сіно. Взимку не раз тут бував і Славко з дідом Федором. Приїздили набрати кормів на ферму. В їхньому радгоспі і корови, і вівці, і коні, всіх нагодувати треба. На морозі розворушене сіно пахло щемно, лоскітно і завжди мовби теплом овіювало. Приємно впасти лицем у такі пахощі і досхочу дихати травами, що зберегли в собі літо і сонце. Дідусь не міг нахвалитись тим сіном. Це, онучку, повний тобі десерт. А що вже до молока, то воно у кожної корівки прибуде. Неодмінно. Ручаюсь тобі, і слів на вітер не пускаю. Так завжди дідусь тішився роботою, бо влітку сам же і скиртував сіно. А тепер серед зими радів, що воно збереглось так, як хотілось, як мріялось та уявлялось господареві. І він уже вголос висловлював своє щире задоволення, чи то онукові, чи собі самому. З кожним днем дідова скирта ставала все меншою. Зима хоч і біла, та снігу не їсть, а більше сіно та солому.
А ще коли б не ця зима, то б і літо було набагато довше. А влітку знову покличе сюди косовиця. І дід Федір знову невтомно вивершуватиме скирту. Бо це ж його називають у селі найумілішим скиртоправом. Тоді батькам і дідусеві охоче допомагатиме Славко з друзями. Косовиця для них також весела, неспокійна пора. І чи є ще більша насолода, аніж занурюватись у духмяне сіно, щоб тебе довго шукали хлопці? І знову продовжували жмуритись, ховатись, пірнаючи з головою у це м'яке, запахуще літепло. Ні, не обминуть Славка літні радощі та веселощі на цьому луговому роздоллі. Та нині ще тільки березень. Весна весніє, небо немовби стало вищим, а з височенької дідової скирти лишилась уже копичка. І тепер вони приїхали забрати її. Може, цієї весни корови востаннє смакуватимуть таким солодким, як каже дідусь, десертом. Та Славка на цей раз чекає ще одна таємниця, і він поки що не здогадується про неї, хоч дідусь для цього і взяв онука з собою. Щоб не проминути, бува, якоїсь цікавинки. Показати малому таке, що надовго запам'ятається. Дід Федір неквапно підбирає сіно, складає на віз, а мову заводить про ту загадку, що от-от відкриється Славкові. А знаєш, онучку, чому тут сіно таке смачне та пахуче? Тому що влітку на лузі багато квітів, не забарився Славко зі словом, бо вже чув це від старших. Правда твоя, друже, але не тільки тому, загадково усміхається дідусь. Чому ж, діду? Нетерпеливиться хлопцю. Чим його напоїла земля? І земля матінка напоїла. І тому, онучку, що тут його добрий сторож цілісіньку зиму сторожує. Та хіба ж сторож пахощів сіну додає? Перепитує здивовано Славко. А так, так, добродію, так воно і є. Ось він, іди-но поглянь, усміхається дід Федір, піднімаючи копину сіна. І Славко завмирає від подиву. У заглибинці лежить згорнутий клубочком їжак. Він уже прокинувся від зимової сплячки і невдоволено фиркає, мовляв, не зачіпайте.
Оце він і є сторож, показує на їжака дідусь. Хоч і спить всеньку зиму, але своє діло робить. Мишей у цьому сіні не буває. Вони всюди сущі, їжака чують, бояться і не заводяться тутечки. Тому й сіно чисте, не посічене. І пахне, наче влітку. І ромашка, і кашка, і цикорій та польова м'ята – все збереглося в ньому. А звідси і молочко у корів прибуває. Отож і сторожові не зайве подякувати. Він уже кілька років підряд у скирті зимує. Та кращої схованки і не знайти йому. У сіні тепло, наче під ковдрою. Напевне, і сни літошні сняться. Спи, їжаче, і вухом не веди. А робота твоя сама робиться. Як кажуть, і сіно ціле, і корівки ситі. А кухоль смачного молока для сторожа завжди знайдеться.